За розслідування сприяння в реєстрації авто за гроші взялися слідчі під керівництвом прокурорів аж зі столиці. Під підозрою опинилися двоє. Один уродженець Львівщини, інший – Волині. Але їх двох, бажаючі зареєструвати своє авто без лишніх проблем, завжди могли зустріти під стінами сервісного центру, що у Ковелі. Втім, кримінальне провадження стосовно зловживання впливом закрили, так і не розглянувши у суді.
За даними, які в матеріалах досудового розслідування, в вересні 2022 року щасливий власник «Інфініті» пішов запитати до Ковельського сервісного центру, як то йому швидко зареєструвати машину. Там невідомі порадили звернутись до двох чоловіків.
Перебуваючи в приміщенні даного ТСЦ 0742 від невстановлених на цей час працівників ТСЦ отримав інформацію, що для реєстрації транспортного засобу йому необхідно звернутися до осіб, які знаходяться біля будівлі ТСЦ.
Як вбачається з матеріалів справи, власник авто, поспілкувавшись з одним із підозрюваних та невстановленим слідством працівником ТСЦ, почув, що йому за безперешкодне постановлення на облік автомобіля та, власне, видачу реєстраційного номера потрібно заплатити 7 тисяч гривень. Мовляв, 6 тисяч вони віднесуть якомусь із працівників сервісного, ну а тисячу візьмуть собі. В обумовлений день чоловік приніс ці гроші.
29.12.2022 року у невстановлений час службова особа ТСЦ 0742 за попередньою змовою з особа 5 та особа 7 поставила на облік автомобіль марки та моделі «Інфініті» 2004 року випуску, внаслідок чого особа 5 близько 13 години 50 хвилин передав особа 8 свідоцтво про реєстрацію вказаного транспортного засобу та державні номерні знаки, оформлені на особа 10 без її особистої присутності та без належно оформленого уповноваження на те останніх.
Ще один епізод, описаний в матеріалах досудового розслідування, стався 16 січня минулого року. Схема та ж, тільки сума на 500 гривень більша. Цього разу, за даними органів досудового розслідування, власник «Пежо» 2006 року випуску передав кошти двом підозрюваним, аби ті посприяли в реєстрації його авто. Поки йшло слідство, чоловіки перебували під домашнім арештом. Спочатку їх підозрювали за статтею «Хабарництво». Втім, справу перекваліфікували у зловживання впливом. Втім, в Ковельському міськрайонному суді захисники чоловіків домоглися закриття кримінального провадження. Мовляв, ознайомитись з матеріалами справи слідчі їм дали надто пізно, після завершення терміну досудового розслідування. Нині ж прокурори намагаються в апеляції все ж таки, так би мовити, реанімувати цю справу і оскаржити рішення Ковельського суду. Тож поки що шанс на те, що це кримінальне провадження таки розглядатимуть в стінах Феміди, не втрачено. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.